На Івано-Франківщині натовп обурених людей напав на матір з дитиною, бо думали, що ті здаватимуть чоловіків у ТЦК. Шокуючий інцидент трапився днями у Космачі. Про це повідомила потерпіла Іванка Ванджурак у Фейсбуці. Так, за словами жінки, коли вона їхала автомобілем по справах у центрі села, машину зупинив натовп розлючених жінок. Як каже потерпіла, деякі з них були п'яними, у їх руках були, цитуємо, дубинки, біти, різні залізні, металеві штуки. Цей обурений натовп почав їй висовувати обвинувачення, начебто вона навідниця військкомату. Після цього люди почали бити машину та намагатися її перевернути, почали витягувати потерпілу через вікно, виривати волосся і намагатись витягти ключі з машини.
Дитину в хаті, ви що? Дитину в машині! Я вже дзвоню.
Коли Іванка Ванджурак почала кричати, що в машині дитина, одна з жінок запхала біту у вікно і вдарила нею дитину по голові. Інша жінка у цей час тримала потерпілу за волосся. Відтак на місце події викликали правоохоронців. Поліцейські з'ясували, що мешканці отримали неправдиву інформацію, яка була розповсюджена по локальних групах у соцмережі. І як наслідок близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби. Між громадянами відбулись сутички, у яких є постраждалі. Так, за словами потерпілої Іванки Ванджурак, після нападу у неї струс мозку, а у її шестирічної донечки перебій носа. Нині поліція очікує на результати експертиз від медиків, після чого вирішать питання щодо надання правової кваліфікації події.